Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Як снігова лавина у мережі з'являється все більше і більше повідомлень про проривні якісь речі в створенні автомобілів і інших механізмів, які відбуваються от просто зараз. Я вам розповідав про те, що створила Тесла стосовно вантажних автомобілів. Потім говорив про Тойоту. Тут надійшло повідомлення про те, що встигла зробити фірма Ніссан. Так, це так званий е, твердотільний акумулятор чи батарея, так, яка взагалі там має якісь е, захмарні характеристики, про які е, зараз навіть не повідомляють, тому що це секретні речі. Але вже те, що е, надходить е, до відкритої, з відкритих джерел, говорить про те, що зараз е, у різних фірмах, ну не тільки японських, там японські, американські, е, китайські, європейські компанії, відбувається одночасно щось неймовірне в цьому сенсі. Тобто е, світ стоїть напередодні неймовірних відкриттів. І це має е, свій відбиток, буде мати свій відбиток, звичайно, на економіці, а політика – це сконцентрований вираз економіки, як я вже вам неодноразово говорив. Тому буде відбиток мати і на е, політиці. І хотів би звернути вашу увагу, вельмишановні пані та панове, на е, нашого генія, пророка, вчителя Тараса Шевченка. Він просто, ну, у всіх сенсах. Я вже багато разів наводив його слова, які відображають сутність сучасного світу. Подивіться, те, що він сказав про події, які відбуваються нині. Так. Це стосується, перш за все, грандіозних відмін різних країн, різного цивілізаційного рівня. Наприклад, Японія, Сполучені Штати Америки, Китай, європейські держави. Вони зайняті пошуком шляхів розвитку свого і розвитку людства, спрямовані в майбутнє. Вони мурують. А чим займаються варвари і дикуни, московити-андрофаги в цей час? Вони руйнують. Так. Це ж так. Вони цілі області України руйнують. Вони просто знищують і в цьому нічого не бачать поганого. Нічого не бачать в цьому. Просто так. До нуля вирівнюють міста. От я дивився ці аерознімки і космічні знімки Вовчанська в Харківській області. Ну, я чогось подібного не бачив ні під час Першої світової, ні під час Другої світової війни. Це просто отаке вирівняна поверхня, де тільки можна, ну, відчути хіба що те, ті місця, де знаходилися колись будинки. Згадаємо нашого пророка і вчителя. Так. Той руйнує, у кожного своя доля і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, а той неситим оком за край світу зазирає. Чи нема країни, щоб загарбать і з собою взять у домовину? Ну хіба не геніально? Хіба це не про нинішніх варварів і дикунів, московитів андрофагів? В десятку. А ми дивуємося, у нас є геній, якого жодна нація не створила, з якої не вийшла, з жодної нації не вийшла така людина, яка б уже скільки років пройшло з часу того, як він пішов за світи, а все те, що він створив, воно настільки геніальне, І день, і день, і йде, не йде, і голову схопивши в руку, в руки, дивуєшся, чому не йде апостол правди і науки, або за горами гори, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі. Споконвіку Прометея там орел карає. Так, це ж теж, це про гори Кавказу написано, але як точно. І що б здавалося слова, слова та голос, більш нічого. А серце б'ється ожива, як їх почує, знать от Бога. Так, ну що, що б ми з вами не взяли? І все геніальне. І все відображає сутність людини і людства.